Привітик всім! Яночка покаже свої подаруночки.
Такий кут, е, то, е, то, то е, така подушка на шию, щоб було м'яко.
І як звати котика?
Така. Лейла.
Вау, як гарно ти назвала свою кішечку.
А я себе е, в ігрі називаю Лілія.
Ого, даже я не знала.
Ого, як ти гарно себе назвала. <laughs> А тут?
А да, е, далі м, ще йде во, е, вот, така е, шапка.
Да.
І м, її я надіваю на вечір.
Ну, ну, одягни.
Ну і перед день. І тут може вушка так. О.
Ого, як тобі підходить. Класно. Це
От така.
Прикольно.
єдиноріжка, так?
Так.
Угу.
Я, я, я її не буду називати, то бо вона ну, просто.
Добре.
І е, є ще сумочка. Во.
Вау, яка красива.
Така сумочка у мене є.
Як рюкзачок.
Тут же нам подарунок дали машинку. Оце буде комусь другому ми дамо.
Старенько. Добре, став там. А тут покажи.
Але заждіть, сумочка. Тут м'яке, тут таке, щоб може нічого не розбилося, якщо щось таке класти, телефон там.
Угу.
Е, і от таке м'яке, тут всяке дивочки. І тут ще хвостик такий. О.
Сподобалася тобі сумочка?
Сподобалося, ще тут треба отак держати.
А можна і так, задві.
І отак, о, так. О. А бо я думала, що це може як рюкзак ще, або ні. А, і тепер можеш вже все показати.
Самий красивіший вінок.
Вінок ми купили.
Калинка.
Це буде на перший дзвоник до вишиванки. У нас є плаття, якась вишиванка там.
Показуй, Яночку, вишиваночку свою.
От така. Там ще був пояс для неї.
Так, давай.
Така вишиванка і вінок для неї. І пояс.
Ось так. Вау, яка буде Яночка, красунечка.
І ще вінок тут о, треба на голову.
Так. І ще, Яночко,
Такі от е, на холодильник.
значки.
Карпати.
Так, ще, Яночко, показуй свої.
Ну, давай. М.
Яночко, показуй свої тепленькі чуні.
Що?
<laughs> Так.
Треба не показувати, а міряти.
Чуні.
Міряти?
Угу.
Ну, міряти пізніше. Давай.
Пізніше.
І капелюшик такий. Ось. Яка мадам.
Так, давай.
Ой.
Так, чи може якось з'їлося, коли я вам віддала?
Так, Лілічка вже тако хоче одягнути свої.
Так. А ну. Це на цю, на цю. Так, показуємо далі заодно.
І дві красуні. У мене красунечки.
І таке клас.
І далі йде сумочка.
Янка, ти оцінюєш?
Так.
Я хочу милка
Да, хапанула собі.
Сумочка класна, така шкіряна, з телячої шкіри.
показати.
На ній це вибиті такі орнаменти. Тінь, на жаль, ось так. А ну всередині покажи. Боком то такий колір хаски. Так, не є дуже вмістима, але телефон і кошельок там, і салфетки можна ставити.
Так.
Так.
А я далі покажу е, мило.
Угу.
Мило. Лаванда. Е, тут є дві такі штуки.
Таке мило.
Вони дуже пахнуть лавандою. Е, вот.
І маленьке.
Такі.
Угу.
Лаванда. Е, далі. Далі йде е, е, чорна смородина.
Угу.
Mm.
Пахуче.
Теж файно пахне.
Угу.
Таке, як на чай. Е, вот така.
Да, естетично, естетично.
А Ліліці ми ще купили копілочку зі Скруджем Макдаком.
Е, і ще е,
І недорого, головне, <laughs> но цінна річ.
Прикольно.
Там ззаді є написано е, кожного дня може гривню, потім дві, і так до триста шістдесят п'ять днів вкидуєш. І назбирується шістдесят шість тисяч за рік.
получиться.
І Лілічка буде продавати картини і буде відкладати. Коли багато заробить, залишить на другий день, ну, може починати через рік. Не мусай, не потрібно із завтрашнього дня. Коли захочеться, коли придумає ідею, на що вкладати гроші.
Mm.
Мені дуже той.
Буде вміти заощаджувати Лілічка.
І ще є таке мило. Лі...
Хоча вона і так уміє. Яке мило то, Яночко?
І ще є лісова ягода, лісові ягоди.
Ой, яке пахуче мило.
Mm.
І воно теж е,
Так, ще ми
Тут є різні
добре пахне.
купили цукерків
цукерки.
Цукерки.
різних,
Mm.
Вот такі.
І маленькі.
дуже солодкі.
Тут горішки.
Купили горіхів і
Із медом.
Угу.
так, корисно.
І ще тут є такі кульки.
І ще там мед і інакші цукерки.
Ага.
А ну ці покажи, Лілічка.
І ще такі цукерки.
Тут теж маленькі.
Теж одинакові, ми взяли їх много.
Які показати?
Угу.
Так, що ще тут є?
Так. І вже все.
Все.
Показали.
Та наробила бардак.
Ну, віночок, щоб ти одягнула, Яночко, то би людям цікаво.
Мені дуже любиться це мило.
Бо... Але покажи віночок.
Я хочу протестувати.
Та ти нам не мила віночок, Яночко.
Янка, надінь вінок.
Це цікаво, віночок. <laughs> Яночка, віночок.
Ну,
Перта така.
Я його сто раз і до цього не підходить.
Ого, лиш до вишиванки. Ну, показуй, до чого підходить.
і до червоного.
Не підходить.
Ану, Ліля, приміряй так е, до себе, чи тобі підходить.
Що?
І, може, і ти одягнеш це платічко.
<laughs>
Ого, яке велике. Тобі е, Янці ми ну, приміряли, і все нормально.
Да, до колін може. До четвертної рука.
Ну,
Да.
бо Яночка у нас трохи така дівчинка у формі. Ну, але головне, що їй буде і на років одинадцять. На виріст буде. Так, Яночка, та ти віночок не вдягнула.
Угу.
Та на.
Ми тут чекаємо. Ліля, туди давай ти приміряй.
Та воно некрасиво.
Ну, давай, йди сюди.
О.
Вау, красиво, мені любиться, подобається. Дуже ти красива.
О, і ще все таке, якби настояще, воно таке, якби не є.
Калинка, так, так, дуже. Такий буйний віночок. Ну що ви, дівчатка, тішитеся подаруночками?
Та стільки
Що
Так.
всякого.
накупили?
Ну,
Різного,
Ну,
більше мені любиться е, із цього, е, що е, займатися всіми, е, мило і ще мої подарки.
точніше.
ну.
Мило займає друге місце.
Ого.
Подарки.
Дівчатка, де це ми все придбали?
За на перевалі.
Так, у Яблуниці. Красота. Все.
Так.
Хуснуйте здорові, це по-нашому місцевому. Носіть здорові, хай вас речі тішать. І все у вас буде добре.
Старий Пока-пока.
Пока-пока. Яночка, а ти пока скажеш?
Так.
Ага.